Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на знижки в супермаркеті Метро. Відразу знижка на ротангові стільці шістсот дев'яносто дев'ять гривень один стілець, двадцять відсотків знижки. Я думаю, досить непогана ціна. Це торгова марка Aro, виробництво Метро, для Метро, вірніше. Також знижка на віскі Jamison один літр, якщо брати від двох пляшок, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень одна пляшка. Так, Капітан Морган п'ятсот двадцять дев'ять гривень за один літр. Jim Beam яблучний та медовий літр вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А віскі Балантайс літрові пляшки шістсот дев'яносто дев'ять гривень, якщо брати від двох. Так, що тут ще Bacardi чорний п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, якщо від двох вигідно, тому що якщо одна пляшка сімсот шістдесят дев'ять гривень. Так, і горілка Absolut чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це класична, якщо брати від двох пляшок. Головне, щоб це була не підробка, а оригінал, тому що дуже багато попадається підробок. Також Jagermeister сімсот мілілітрів п'ятсот сорок дев'ять гривень. І аперитив, я так розумію, що це щось типу лікер типу Aperol, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також знижка на набір нержавіючого посуду Ringel дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут три предмети, три каструлі. Силіконові такі ручки не нагріваються. Саме по собі, сам по собі метал не товстий, тоненький, досить такий хлюпенький.
Ні, ну таке, типу, плотненьке.
Ну, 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 легесенько. Так, тут виходить один і шість літра, два і три, три і два. Скляна кришка, є отвір для виходу пару. Також вже Метро виставляє канцтовари до школи, але, відповідно, знижок немає. Знижка на таке, як це гойдалка, напевно, так називається, з кришею, п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисяча гривень знижки.
Гойдалка.
Гойдалка, так, два метра довжина. І відділ продуктів, сік апельсиновий, один літр, торгова марка Aro, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І так, нектар п'ятдесят відсотків, один літр, сорок дев'ять дев'яносто. Цей...
Сік дуже, дуже непоганий сік.
Так, це в нас що це яблуко? Так, а десь тут, а, ось апельсин, апельсин органік. Так, і наш сік один літр сорок дев'ять дев'яносто апельсиновий. Також на знижках рис камоліно шліфований, один кілограм, метрошеф вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, і рис Карнаро, карнаролі якісь, напевно, для різотто якийсь інший сорт, сто сорок дев'ять гривень, шістнадцять-вісімнадцять минут, хвилин приготування, шістнадцять порцій. Так, що тут ще у нас? Рис бурий, не шліфований, сімдесят дев'ять дев'яносто, Таїланд Метро. Рис чорний, довгозернистий, не шліфований, вісімдесят дев'ять дев'яносто. І рис червоний, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Чула, що дуже корисний, але один ра-, одного разу купувала, мені він не сподобався. Можливо, треба якось інакше його готувати. Так, і рис басматі вісімдесят дев'ять дев'яносто. А, шліфований, а це шліфований, а басматі у нас ось так. Шліфований, довгозернистий. До речі, хороший, ми його брали, на ри-, на плов завжди його беремо. І пластівці вівсяні Метро Шеф швидкого приготування двадцять дев'ять дев'яносто. Оливкова олія Екстра Virgin, нерафінована, триста вісімдесят дев'ять гривень Метро Шеф. Моніні класична Екстра Virgin триста дев'яносто дев'ять гривень. Це хороша олія, дуже відома торгова марка італійська, раджу. Також нерафінована екстра класу олія оливкова, чорна пляшка, що добре, нуль сімдесят п'ять, двісті дев'яносто дев'ять гривень Метро Шеф. І якась інша також двісті чотирнадцять дев'яносто. І ось цієї торгової марки Коста де Оро я зазвичай беру виноградні кісточки і оливкову, двісті дев'яносто дев'ять гривень, також хороша ціна. Паприка гостра сто сімдесят грамів, іспанська вісімдесят чотири дев'яносто Метро Шеф. Хороша зручна банка, тут і великий відкривається, великий дозатор для насипання, і маленький. Метро Шеф спеції начебто непогані. Саме паприку не брала, але інші брала непогані. Так, щось тут ще я бачила на знижках. Так, паприка солодка мелена сімдесят дев'ять дев'яносто. І, і мелений білий перець двісті дев'ятнадцять гривень, така баночка, сто вісімдесят грамів, в'єтнамський. Ну, я білий так не люблю, він мені якось дуже неприємно пахне. Велика банка карі, Австрія, чотириста сорок грамів, Метро Шеф сто шістдесят дев'ять дев'яносто. І якась спеція сибирський лук. Так, цибуля, шніт, зелена подріблена, сушена п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто її брав, що це таке, як на смак. І нарізан якийсь, що це петрушка? А, це петрушка нарізана п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сушена.
І кріп сушений вісімдесят дев'ять дев'яносто, шістдесят грамів, Німеччина. Німецький кріп, кому треба.
Ти
Якісь такі цікаві спеції, лівецькі ягоди, сто двадцять п'ять грам Македонія. Я подумала спочатку, що це чорний перець, але це якісь ягоди. Плодове, от хвойна. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто його брав, що воно таке, куди його використовувати. Тому що перший раз бачу. Ми взагалі спеції полюбляємо різні купувати, але це щось якась новинка для нас. І італійська суміш спецій Австрія сто сімдесят грамів, Метрошеф сто двадцять дев'ять гривень. Що у нас паприка, сушені томати, коріандр, цибуля, орегано, базилік, куркума, перець. А, має бути непогано. Напишіть, будь ласка, відгуки також, хто її вже брав. Це новинка, я раніше не бачила такої в Метро. Також ось цікаві спеції до страв з авокадо. сто двадцять дев'ять гривень від двох, сто тридцять дев'ять гривень одна. Що тут цибуля ріпчата сушена, мелена, сіль морська, чесник сушений, кмин, коріандр, перець чилі мелений. Має бути смачна, думаю. Ніякої хімії немає в складі. Також на знижках олія Майола вісімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят вісім дев'яносто, якщо брати від двох пляшок. Але Aro вісімсот п'ятдесят мілілітрів від двох п'ятдесят сім сорок, це без акції. Сир горгонзола Італія Дольче шістсот сорок дев'ять гривень за кілограм, упаковують так вакуумно, цікаво. Раніше тільки маленькими шайбочками продавали. Паста тальятелі від двох упаковок, якщо брати Fine Life торгова марка сімдесят дев'ять дев'яносто. Саме цю торгову марку не брала, а взагалі тальятелі любимо. Вона дуже смачна, якийсь вершковий соус зробити або спасати. Дуже класно. Також акція на пасту Мелісана чорна з чорнилами каракатиці. Е, так, дев'яносто дев'ять дев'яносто, якщо брати від двох упаковок, сто тридцять дев'ять гривень, якщо одна. І на всю іншу пасту Мелісана, якщо брати від двох упаковок, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тут і пера, і спагетті, і ракушки. До речі, ми ці ракушки брали минулого разу, дуже-дуже смачні, класні. І бантики фарфале. Пасата Mutti з базиліком сімсот грамів, сто тридцять чотири дев'яносто. Це класна торгова марка, якісний склад. Так, і Mutti в баночках також пасата сто два, з базиліком сто двадцять шість дев'яносто і з пармезаном також сто двадцять шість дев'яносто. Це класний виробник, завжди дуже смачні вироби в цієї торгової марки. Маслини Діва де Оліва без кісточок п'ятдесят чотири дев'яносто від двох баночок, якщо брати, якщо одна дев'яносто дев'ять дев'яносто, тому досить вигідна пропозиція. І ось такі оливки грецькі, триста двадцять грамів, Іспанія шістдесят дев'ять дев'яносто на знижки.
В'ялені томати, літр сімсот, велика банка така, триста дев'яносто дев'ять гривень. Метрошеф. А маленька така баночка, скільки тут? триста сорок грамів, Італія сімдесят дев'ять дев'яносто. До речі, коли їх сам робиш, так, домашні смачні, але їх так довго в'ялити, так багато олії в них треба, що вигідні, тут, тут ще каперси є, що вигідніше купити і забути. Їх не так багато треба використовувати, там, в салати додавати, на брускети, вигідніше купувати. Крем бальзамічний, сто тридцять дев'ять гривень, Метрошеф, пів літра. Соус гострий чумак, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тарталетки Метрошеф. Акція, якщо брати від двох упаковок, ось такого розміру дванадцять штук, сто сорок дві дев'яносто, потім маленькі сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вони і, вони нейтральні, я так розумію, для десертів і для чогось солоного підходять. І відділ м'яса, апетитне стегно в сметанковому соусі із зеленню сто вісімдесят сім дев'яносто за кілограм, тут дев'ятсот грамів в упаковці. Так, далі Епікур, солодкий чилі сто двадцять дев'ять дев'яносто гомілки, стегно сто шістдесят три дев'яносто і сто тридцять дев'ять дев'яносто крило Епікур в червоному соусі. Фарш філейний, наша ряба куриний дев'яносто дев'ять дев'яносто за чотириста грамів. Так, суперфілео м'ясо стегна від семи кілограмів сто сімдесят дев'ять, від одинадцяти сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Далі суперфілео м'ясо стегна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за один кілограм, кіло, кіло сто. Так, і Епікур стегно солодке чилі сто шістдесят три дев'яносто. Епікур тушка охолоджена, перша категорія сто чотирнадцять дев'яносто. В середньому тушка по півтора кілограма патрано. Прошуто крудо двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, двісті п'ятдесят грамів. Італія. Ми брали, смачно дуже. Міланська ковбаса Укрпромстач Переяслав двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, паличка триста дев'яносто п'ять грамів. Далі торгова марка Алан сто дев'яносто дев'ять дев'яносто столична з дрібненьким салом триста тридцять грамів, смачна. Так, і знижка на ковбасу Глобино, що тут салямі фінська сімдесят дев'ять дев'яносто від двох паличок по чотириста шістдесят грамів. Не знаю, не пробувала. Далі ковбаса лікарська, Салтиківське м'ясокомбінат сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. І ятрань лікарська двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, в середньому по п'ятсот грамів шматочки. Сардельки Ранчо з яловичини сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм, вже варені, вищий сорт.
Сосиски бащинські, філейні, чотириста двадцять грамів, сімдесят чотири дев'яносто. Що новинка для мене? Наша Ряба почала випускати такі сосиски. Що тут вони? шістдесят чотири дев'яносто. Не знаю, не проб-, не пробували раніше. Напишіть, будь ласка, а, перепрошую, це нямські шістдесят чотири дев'яносто, а ці без знижки сто дев'ять дев'яносто, курині. Наша Ряба ще й ковбасу почала випускати. Що тут у нас? Шинка з м'яса курки сто шістдесят дев'ять дев'яносто. До речі, візьмемо, спробуємо, потім в наступних відео вам скажемо, як за смаком. Далі знижка на сир дванадцять відсотків жирності, Галичина сімдесят чотири дев'яносто триста грамів. Так, потім сметана Галичина в такій м'якій упаковці триста сімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків сорок гривень, сорок сім дев'яносто, двадцять відсотків жирності. Сир преміалі, е, з добавками, тут мед, персик, е, що тут ще на солоні тридцять сім дев'яносто. Якась новинка, молоки, йогурт плюс соус томат, базилік двадцять сім дев'яносто. Що тут ще огірок і кріп двадцять сім дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже його брав, я думаю, має бути смачне, особливо до якихось, а, кабачкових оладків, має бути класно. Молоко Галичина два і п'ять відсотка жирності, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Лосось норвежський Метро Преміум, якась нова серія в них, п'ятсот сорок дев'ять гривень з кибочками, білий та чорний перець, п'ятсот грамів. Далі форель шматок з, шм-, з риби тушки чотири-п'ять кілограм, чотириста сорок дев'ять гривень. Кавуни Україна дев'ятнадцять сорок три різного розміру, так і кавун вогник двадцять дев'ять дев'яносто. Диньки Україна тридцять шість дев'яносто, малесенькі, я думаю, грам п'ятсот одна динька. Капсули Лаваца Оро кава двісті двадцять дев'ять гривень, сто відсотків арабіка, вісім капсул. Капсули Rioba, вісім капсул, від двох упаковок, якщо брати, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я так розумію, вони на Нескафе Дольче Густо підходять. Квітково-медовий напій Глінтвейн двадцять дев'ять дев'яносто за упаковку, тут шість пакетів. Кава Rioba в зернах три кілограма дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Велика така упаковка, італійська. Печиво шоколадний фондан один кілограм, Rioba двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І такі кругленькі печиво, не знаю, пісочне, напевно, печиво здобне фітнес вісімсот грамів, сто п'ятдесят сім дев'яносто. Цукерки триста п'ятдесят грамів вафельні Рошен Джоні Крокер шістдесят чотири дев'яносто, А В К Шарм горіх сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Яка тут вага? п'ятсот грамів. Вони є в асортименті.
Фейрі, Фейрі п'ять літрів, лимон шістсот двадцять дев'ять гривень. Для дитячого посуду вухастик сорок дві гривні дев'яносто копійок, скільки там п'ятсот мілілітрів. Засіб для чищення унітазу, лимон, квіти, океан сорок дев'ять дев'яносто, сімсот п'ятдесят мілілітрів, Fine Line. І Метрошеф для чищення унітазу один літр сорок дев'ять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгук, хто його вже брав, я раніше не бачила його. Так, і Сілітбенк від плісняви для миття ванної кімнати сто тридцять чотири дев'яносто. І ось такий жовтий, оранжевий ми його брали, він класний. Також сто тридцять чотири дев'яносто сану для миття швів проти цвілі, до речі, сто тридцять дев'ять дев'яносто. Якщо дійсно в ванні класно буде домивати шви, то це буде супер. Так, і містер Пропер для ванної сто тридцять дев'ять дев'яносто і Доместос для ванни дев'яносто дев'ять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, які засоби хто полюбляє, кому що подобається, що дієве, таке хочеться спробувати щось нове. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Для миття скла та дзеркал двадцять дев'ять дев'яносто з дозатором Aro і без дозатора дев'ятнадцять дев'яносто змінна пляшка. Так, і містер Мускул шістдесят дев'ять дев'яносто без дозатора і з дозатором вісімдесят дев'ять дев'яносто. Класна ціна на таблетки для посудомийної машини сто сімдесят дев'ять дев'яносто, сорок вісім таблеток і двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Ми таку брали, вона, типу, звичайна сода, без різних ароматів, без нічого. Таку не брала, не знаю. І сто дев'яносто чотири дев'яносто, шістдесят дві капсули. Не знаю, в чому їхня різниця, треба взяти, спробувати. Або хто брав, напишіть, будь ласка, в відгуках. Фініш Ультимат вісімсот тридцять дев'ять гривень за вісімдесят капсул. І рідкий фініш чотириста тридцять дев'ять дев'яносто за дев'ятсот мілілітрів. Так, потім такий фініш Квантум, скільки тут капсул? вісімдесят, також п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І звичайні так, таблетки класичні триста дев'яносто дев'ять гривень. Мені вони подобаються, я їх зазвичай беру. Так, Сомат. Я їх не люблю, він такий вонючий мені. шістсот сорок дев'ять гривень, капсули. Сербія, скільки тут їх? А, блін, не, не бачу, не можу знайти. А, п'ятдесят чотири капсули, перепрошую. Так, і таблетки дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто двадцять таблеток. Також на знижках Фейрі, Екстра Плюс сто тридцять дев'ять гривень за дев'ятсот мілілітрів в асортименті. І засіб для миття посуду Метрошеф з дозатором, це класно, п'ятдесят чотири дев'яносто. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал обов'язково. І до зустрічі в нових відео. Слава Україні!